Друзі, усім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами Олександр, і в нас буде сьогоднішній відеоогляд не цієї машинки, а то, що буде для неї. Друзі, дуже давним-давно я купив по акції в Комфі ось цю прекрасну машинку. Це є в нас кавоапарат капсульний для приготування кави через капсули від фірми Bosch. Капсули йдуть з системи Tassimo. Да, і це прямий конкурент більш, напевно, поширеної контори або системи Dolce Gusto. У нас от капсули для фірми, ну, від Nestle, вони, ну, в принципі, є багато різних виробників, які йдуть під апарати Dolce Gusto. Капсули в магазині реально є можливість придбати, але ось для цього апарату вони реально щезли. Тобто в магазинах практично я не можу знайти в наших магазинах, от пішов і ніби купив, не виходить. В інтернеті є, звісно, що капсули для цієї машини, але в вільному доступі, отак, щоб піти в магазин, не замовляючи через інтернет, немає. Звісно, що виходить, що капсули для цієї машини виходять значно дорожче, ніж для кавомашини Dolce Gusto, тому що не треба платити, грубо кажучи, за доставку. Хоча ціни плюс-мінус однакові. Це дуже, дуже зручна кавомашина. Єдине, що ви маєте прив'язку до капсул. Ви можете вибирати будь-які смаки, будь-які напої від капучино до звичайного еспресо. І купляєте пакет з капсулами і просто вставляєте в апарат, і вам апарат робить каву. Як це, друзі, все робиться? Ну, давайте я вже так розкажу про сам апарат. В общем, ось наша машинка, я її купив, до речі, за 300 гривень всього-навсього, тому я, блін, коли побачив ціну, я вирішив її придбати, бо такої ціни немає. На сьогоднішній день беушні коштують в районі 500-600 гривень, а нові апарати по такій от системі Tassimo коштують в районі 3000. Апарати Dolce Gusto так само десь від 2,5 до 5 тисяч гривень, навіть і дорожче можна десь знайти, залежно від фірми виробника. Капсули там різні ціни, ну пакет десь в середньому коштує 300 з чимось гривень, залежно від напою. Тобто, чим простіше напой, тим більше буде у вас капсул всередині, чим складніше напой, типа капучино, там ще якісь там напої, там де треба використовувати дві капсули, а не одну, одна з молоком, друга з кавою, да, то відповідно порції ви отримуєте в два рази менше, але кошти плюс-мінус коштують набір так само. Тобто там 16 або 8 капсул. Ну, в общем, десь тут я вам показував, що де по чому. Друзі, як це все виходить? У нас тут є резервуар для чистої води, сюди наповняється водичка, включається це в розетку і відкривається кришечка.
В мене є ось така єдина капсула, яка йде в комплекті разом з апаратом Tassimo, вона робить теплу воду. Тут є штрих-код, на кожній капсулі є свій штрих-код, і по якому апарат зчитує інформацію і розуміє, який напой буде готуватися. Тобто ми сюди вставляємо капсулу, закриваємо, пробиваємо, якщо нова капсула, пробиваємо капсуль і нажимаємо кнопочку, і апарат вже реагує і робить нам напої. Ну так ось, друзі, коротше, цей апарат у нас дуже довго лежав без діла, тому що, ну, реально, з капсулами така собі історія. Напої виходять в домашніх умовах навіть дорожче, ніж піти в кав'ярні, да, собі замовити якусь каву. Ну, чи в апараті. Ну, 35 гривень десь, плюс-мінус, може 50 навіть десь, залежно від напою, вийти в один напой от з цього апарату. Ну, коротше, типа дорого, і ми його не використовували по призначенню, тобто капсулу не купували. Жінка деякий час використовувала ось цю капсулу для того, щоб просто пити теплу водичку, вона не є кипяток, але типа гаряченька. Якраз така, що прямо з апарата можна брати і пити, і не ошпаритись, як то кажуть. Ну, в двох словах, друзі, я вам розказав про цей апарат, тобто нічого складного в ньому немає. В принципі, він прикольний, якби капсули були більш-менш доступні, точно би користувалися ним би по сьогоднішній день. Але, на жаль, капсули дуже дорогі. І не кожен раз їх, як то кажеш, придбати можна в наших магазинах. Треба замовляти в інтернеті, що не є зручно. Тому апарат довгий час лежав на згорищі і чекав свого часу. Я вже два рази чи три збирався його викинути, ну але, ну, тому що 300 гривень, ніби, які я за нього заплатив, недорого, тим паче він у нас вже деякий час відпрацював. Коротше, народ, що? На Алішки нарешті появилися капсули суто під цей апарат, багаторазові. Якщо на Dolce Gusto капсули багаторазові продаються вже дуже давно, то саме під апарат Tassimo я, чесно кажучи, тільки недавно побачив. Ну, як недавно, вже давно є, але нарешті я їх придбав. Коштують не дешево, зразу вам говорю, ну, але в будь-якому випадку апарат вже, як то кажуть, має друге життя. Давайте будемо поглядіти, що в нас іде в комплекті. Ось так це все приходить. В нас є такі от папірчики, які використовуються в якості фільтра. Я вам покажу, де вони використовуються. Це в нас верхня кришечка, бачите, йде з штрих-кодами, і звідки апарат буде зчитувати інформацію, і розуміти, що нам треба зробити напой об'ємом в 200 мл. Ну і ця кришечка синього кольору. Вони бувають різних кольорів. Не знаю, ну, У мене є тільки два кольори. Це в мене такий набір, де є ось така кришечка синя на 200 мл. Тут є от силіконова кришка, всередину вставлений ось такий от фільтр, через який буде просачуватись наша відфільтрована кава. Тобто буде без осаду, без нічого. Будемо використовувати звичайну мелену каву. Дає можливість це все помити під теплою водою, да, під краном і використовувати дану штуку повторно. Не буду казати, що цей процес просто такий от раз-два і готово, ну, але в будь-якому випадку напій можна буде зробити. Так, далі що в нас іде? Далі, друзі, в нас є інструкція, як даною штукою користуватися. Як бачите, от так буде це все діло виглядати. Ну і розписано в нас поетапно, як ми це все робимо. Так, ну і головна коробочка. Це як додаткові опції, тобто вони йшли як бонусом, ну або така комплектація, а це основний пакет, за який, собственно, ми і заплатили гроші. От наша коробочка, 220 мл написано, що ми утримаємо напой, який буде з тої капсули, і отак виглядає всередині наша комплектація. Іде мірна ложечка, їх, правда, чомусь дві штуки тут. Не можу сказати, яка з них правильніша, ну але бачите, чомусь продавець поклав дві ложки, одну пластикову, другу металеву. Що знайшов, не розумію, ну але намальовано, що пластмасовою треба засипати, ну, будемо пробувати. Далі в нас є ось такі от так виглядає, в принципі, сама капсула. Кришечка знімається ось таким чином, і всередину ми от сюди засипаємо каву. Тут так само є сіточка, ну, принцип роботи вже, в принципі, зрозуміло. Наливаємо каву, під тиском подається тепла вода, і воно просачується, і звідкись десь в нас виходить вже готовий напій. Скоріше всього, звідси, ну, коротше, менше з тим, звідкись воно <laughs> та й вилазить. Так, ну, оце от і вся конструкція. Ну, справа не дешева, але в будь-якому випадку вже апарат у нас буде робочий і буде робити каву. Так, ну і от є щіточка для чистки. Тобто ми хочемо почистити, да, використану каву ми звідси висипаємо. Можна сіточки почистити, це помити, засипати нову порцію, закриваємо і погнали робити. Так, що ж, ну давайте приступимо, що ж довго думати. Є отаке от горнятко, ставимо його в апарат. До речі, ця штука вже не оригінальна, я оригінальну десь вже загубив. Є кава. Ну і давайте оце 220 мл спробуємо зробити. Так, в нас намальовано, що десь приблизно 2 ложки. Ну, але ні, тут у нас є от Макс. Позначка Макс, тобто каву ми засипаємо по позначку Макс. Раз, два.
Ну, я думаю, ще, напевно, треба. Тобто, грубо кажучи, десь плюс-мінус 2 чайних ложки це от наповнення даної капсули виходить. Трошки отак от запресуємо. Є. Я, до речі, це роблю перший раз. Я ще сам не пробував. І буде самому цікаво, чи не зря я купив дану річ. Далі кладемо сюди ось такий от папірець. Я так розумію, що він тут потрібен для того, щоб в нас краще фільтрувалася кава. І закриваємо кришечкою. Все, наша капсула заправлена. Тепер її лишилося вставити в апарат і зробити каву. Так, еть. Включаємо апарат. Зараз нас апарат має побачити... Ага, чекайте, не побачив. О, тепер він побачив, зеленим засвітилося і побачив, що капсула вставлена. Все, нажимаємо на кнопочку. І, по ідеї, має робитися нам кава. Зараз воно трошки подумає, почне гріти і буде робити нам напій. Так, о, почалось. Давно я вже цього не робив, тому самому цікаво, як це все робиться. Ну і бачите, да, така насичена кава виходить. З пінкою, до речі. І парує. Тобто, в принципі, напій виходить гарячий. Цікаво, наскільки буде насичена кава. Чи не вийде, знаєте, така, типа, отборна моча. <laughs> Ну, будемо бачити. Бо я вже бачу, що з кожним разом водичка робиться прозоріша і прозоріша. Ну, десь вже, да, вже все, закінчилося. Ну, ніби все. Так, зараз воно останнє видасть. Good, готово. Давайте подивимося тепер на насиченість нашої кави. Ну, я би не сказав, що вона прозора, тобто, в принципі, заварилася непогано. Так, я, в принципі, п'ю каву з цукром. Давайте я все-таки засиплю собі трошки білого яду.
Ну, не можу я звикнутися до кави без цукру, от щось вона мене не пре. От з цукром п'ю багато. А от без цукру щось не виходить. Так, давайте я спробую. Ну да, в принципі, непоганий напій получився, гаряченький, до речі. Да. Нічого, може бути, може бути. Не буду казати, що дуже-дуже насичений, але так, плюс-мінус такий, як з апарату. Ви знаєте, у нас є кавомашина від Siemens, і просто режим кава, де немає там всяких там молока чи ще щось. Ну, схоже по смаку. Да. Да. В принципі, апарат робочий з тою капсулою, виходить, і можна робити собі кавусю тепер завдяки цьому апарату. Сказати, що це є просто, ну, напевно, що я би так не сказав. Давайте подивимося тепер. Ой, вона гаряча. Що у нас тут тепер виходить? Так. Ну, от бачите, це от реально, оця от штука спеціально буде для того, щоб от якомога менше забивалась ось ця сіточка. Тому що якби того папірчика не було, я думаю, кава тут би щільніше би забила би ту сітку і прийшлось би реально мити. В даному випадку, як бачите, сітка, в принципі, не забита, її можна, в принципі, знову вже встановлювати і користуватися. Єдине, що треба звідси тепер дістати ось цю каву. Вона вже ніби використана, і вже треба просто звідси діставати і засипати по-новому. Ну, це під краном промити, і можна засипати нову порцію і робити нову каву. Звісно, що таких капсул можна купити декілька штук. Є, що продаються не пластикові, а з металевої, з нержавійки. Вони, правда, значно дорожчі, ніж цей комплект. І, напевно, що було би довговічніше. І корисніше, скоріше всього, бо пластик то є пластик. Ну, в будь-якому випадку, ось такий от апарат. Можна робити собі тепер каву в цьому девайсі і насолоджуватись напоями. Є різні літражі, є 220, як бачите, є на 200 мл, тобто менше трошки кави, є еспресо на 60 чи 80 мл, ну, тобто таке саме еспресо. Єдине, що немає капсули для піни, для молочної піни, щоб робилося там капучино або ще щось. Ось такий от, друзі, у нас девайс був сьогодні на огляді. Посилання буде в описі. Ну, а скільки саме цей набір, що я придбав, коштує з додатковими такими папірцями. До речі, я рахую, що вони потрібні. Можна без них купляти, але їх, скоріше всього, треба купувати. Тут 100 штук або 50, їх вистачить, в принципі, надовго.
Ну, тут не намальовані, які є комплектації. Ну, друзі, в будь-якому випадку я вам все зараз на екрані продемонструю, які є варіанти від китайського виробника. Ось ця от торгова марка. Да, і вони, в принципі, роблять багаторазові капсули для Tassimo. Друзі, надіюсь, це відео було вам корисно, і <laughs> ви, якщо маєте такий апарат, зможете придбати таку капсулу і далі використовувати, в принципі, недорого. Тобто кава виходить з апарата більш-менш недорого порівняно з оригінальними капсулами. Ну, але і там, звісно, що і кава буде і понасиченіше, насиченіше, і посмачніше, ніж навіть от в тих багаторазових капсулах. Ну, тут теж залежить, яку ви каву купите, наскільки якісний буде помол і якісна кава. Наскільки вона смачна, такий ви отримаєте напой. Друзі, корисне було відео. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а в наших майбутніх відео буде ще багато чого цікавого, тому, як то кажуть, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.